Дорогі брати та сестри, ми наближаємося до великих свят, які принесли велику радість для всієї нашої планети, зокрема для нас, хто повірили в Ісуса Христа як свого Спасителя.
Сьогодні ми з вами щасливі, і свято Різдва Христового знову і знову обновляється в кожному серці.
Понад 2000 років назад над полями Віфлеєма зазвучала пісня. Співали небожителі, співав ангельський хор, звіщаючи велику радість для людей. Ми стали безпосередніми учасниками цієї великої радості, коли прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя.
Він народився в кожному із нас, дарував нам нове, те, про що ми і не думали. Ми є з вами щасливі, і нехай і надальше кожен із нас стремиться це щастя умножати. І в цьому завжди з нами є наш дорогий Спаситель.
Я хотів би привітати всіх вас, дорогі брати та сестри Церкви Помісної міста Володимир, а також усіх володимирців, які через певні обставини були змушені залишити свої домівки, своє місто і поїхати в різні країни нашої планети Земля. Нехай Божа благодать, Божий мир, Боже благословення буде з усіма вами.
Хай Боже благословіння супроводжують і нас, і вас по тій землі, щоб разом досягнути вічного щастя, де буде велике-велике свято, свято життя вічного.
Тож нехай благословить усіх вас Господь, дорогі діти, дорога молодь, особливо наші старші брати та сестри, хто не маєте такої вже змоги через обставини, не має здоров'я, бути в домі молитви, нехай благословить вас Господь. Нехай Божа благодать примножиться для кожного із нас. Нехай в цьому році, який наступає, і в ці різдвяні свята, по-особливому Бог кожного благословить своїм божественним миром, благословінням усяким. Ми бажаємо зближення, більшого поглиблення у Божій благодаті, зростання духовного. Нехай рука Господня буде благодіючою для всіх вас у цьому новому році. Божих вам благословень!